У Луцьку для туристів розроблено до 20 екскурсійних маршрутів. Найпопулярніший з них, зі слів начальниці управління туризму та промоції Луцька Катерини Теліпської, оглядова екскурсія містом.
Це центральна частина Луцька, старе місто, відвідування Луцького замку, відвідують і основні музеї. Для кожної цільової аудиторії є розроблені маршрути, є тематичні екскурсії, театралізовані екскурсії, є гастрономічні екскурсії, є для діток екскурсії, так, є різноманітні квести.
Кликуни є особливими для нашого міста, тому що це була професія в середньовіччі. І на сьогодні в Луцьку теж є кликун. По нашому місту є близько 18 таких скульптурок різних. І кожен луцький кликун має своє ім'я. Цього кликунчика звати Трилінко. Трилінко, тому що він стоїть на бруківці, яка називається Трилінка.
Екскурсоводка Наталія Куява каже, веде екскурсії в місті двічі на день. Говорить, водить групи дітей пізнавальним маршрутом слідами луцьких кликунів орієнтовно 5 років.
Ми не просто ходимо вулицями і шукаємо кликунів. Окрім того, у нас постійний діалог з дітьми, і в кінці екскурсії в нас проводиться вікторина. Це чудова можливість познайомитися з своїм містом, з історією міста саме через кликунів.
Юлія Папірна говорить, приїхала на екскурсію до Луцького замку із Хмельниччини разом із 15 колегами.
Об'їздили вже багато замків нашої України, і Луцький замок не поступається. Ціни демократичні, доступні і для учнів, і для вчителів. На вежу однозначно, і нам вже обіцяли сьогодні. Хочеться ще побувати в підземеллях собору.
Шестикласниця Анна Кухарук навчається у Луцькому ліцеї номер 9. Дівчинка говорить, замок відвідує часто.
Мені Луцький замок дуже приємно, він нагадує про історію. Я знаю багато легенд про нього, і мені здається, що це наша дуже велика визначна пам'ятка.
Луцький замок минулого року відвідало орієнтовно 60 тисяч осіб, розповідає директор історико-культурного заповідника «Старий Луцьк» Павло Рудецький. З його слів, до повномасштабної війни на екскурсії приїздило вдвічі більше відвідувачів – понад 120 тисяч туристів.
В цьому році, наразі десь є 15 тисяч відвідувачів. Більшість людей задоволені тим, що можна приїхати і з 10 до 19 потрапити на територію Луцького замку. Вхідний квиток 50 гривень дорослий і 30 дитячий. З червня будемо піднімати, вже буде 60 і 40.
Цього літа у Луцьку готуються відкрити два нових маршрути – підземелля у старому місті під колегіумом єзуїтів і оновлений простір навколо вежі князів Чарторийських, говорить Катерина Теліпська. З її слів, минулого року до міського бюджету надійшло більше 1 мільйона гривень туристичного збору. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.